У Запоріжжі підбили підсумки конкурсу дитячих малюнків «Запоріжжя майбутнього». Ініціювала його місцева благодійна організація «Добродій Юкрейн» спільно із польським фондом «Folkowisko Foundation». Загалом у конкурсі взяли участь 110 юних митців-аматорів. На малюнках зобразили наше місто через десятиліття. Метою акції було підтримати дітей, щоб вони відволіклись від війни та поринули у творчість. Переможців обирали у двох категоріях – з 5 до 10 і з 11 до 14 років. Зі всієї кількості робіт виділили 50 найкращих. Юні митці-переможці отримали у подарунок смартфон.
Я дуже радий, що я взяв участь у цьому конкурсі, і мені дуже приємно, що моя робота тут висить. На ньому зображено захід сонця і міст, на якому їде потяг, і космічний корабель, з якого спускаються люди.
Я намалювала дівчинку, яка стоїть біля робота та іще якусь інформацію. Мені дуже було приємно, я не ожидала, що виграю.
Переглядали та обирали переможців серед юних художників протягом 3 днів, діляться організатори. До складу журі увійшли професійні запорізькі митці. У роботах звертали особливу увагу на оригінальність, зміст та яскравість, не забували і про вік учасників та відсоток допомоги батьків у створенні малюнка.
Вони усі неймовірні і надихають на мене тільки вперед таке бажання далі працювати. Скажу більше, що нас помітили люди, великі художники з Франції, і 50 робіт найліпших поїдуть на виставку у Францію через місяць. Це дуже круто.